Ну, фарба взагалі топ, я її дуже задоволений. Як завжди в коментарях писали, що простоїть півроку, відпаде. Це вже починається третій рік. Все супер. При тому, що це сонячна сторона, весь час шмале сонце. Як бачите, чудово тримається. Тим паче, що я пофарбував не по технології. У мене витрата на весь оцей паркан, тут п'ятнадцять соток, сто сімдесят метрів майже. Пішло лише три з половиною відра, а мало б піти дванадцять, щось таке. Ну, це не таке. Також я пофарбував, ось бачите, метал. Взагалі без підготовки, без ґрунта, це профлист. Ось він там з тієї сторони, він був просто білий такий. Я просто так взяв по грязюки, по всьому пофарбував. Теж третій рік тримається. Також ось металеві ковпачки такі оці, вони були білі. Я їх теж пофарбував, теж нічого не зачищав, ну, нічого не робив. Просто так, як є білий, так і пофарбував. Дуже круто. Також пофарбував дерево, але дерево то вже буде пізніше відео покажу. Фарба називається, це гумова фарба від бренду Farbex. Але це я кажу вам останній раз, більше нікому не буду казати, хай шукають відео на Ютубі, тому що мені за цю рекламу ніхто не, не, не платить кошти. Я вже там сто мільйонів відео не знімав, там мільйони переглядів вже на тих відео. Більше не буду називати цей бренд.